Друзі, привіт! Я Марина і я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». Про що сьогодні розповість гід? Він вам розповість про будинки. Я вже робила таку коротку рекламу. На Ютубі я викладала шортс, і там я давала таку коротеньку інформацію саме про будинки, про котрі я збиралась розповісти, і нарешті я це зробила. В мене була така ідея розшукати найстаріші будинки житлові. Тобто будинки, котрі не житлові, то окрема розповідь. І завжди, коли ми розповідаємо туристам про Мукачево, да, в нас така екскурсія пішохідна центром міста, то, звісно, ми приділяємо багато уваги саме цим будинкам, але вони не житлові. А от я е, думаю, що треба буде, що треба буде щось пізнати, щось е, е, дізнатися про житлове. І от е, що я е, знайшла, <laughs> да, і рад, з радістю вам розповідаю, що е, перші кам'яні будинки в Мукачеві стали, стали з'являтися, житлові мається на увазі, вони е, стали з'являтися в вісімнадцятому столітті, коли граф Шенборн, він запрошує німців, переселенців до території, котра зараз зветься Закарпаття, да, сучасне Закарпаття. І вони почали будувати собі будинки кам'яні з черепичним дахом. Але залишалося і багато дерев'яних будинків, саме тому, що і прості люди, і такі люди заможні або шляхетні, вони мешкали в дерев'яних будинках переважно. І в тридцяті роки дев'ятнадцятого століття сталася така подія, <laughs> пожежа, і е, пожежа вона зруйнувала багато будинків. І саме тому, що оці дерев'яні будинки, вони були просто як сирник, да, і е, вогонь йшов далі і далі. І було суворо заборонено місцевою владою будувати дерев'яні будинки, почали будувати е, кам'яні. І от е, саме про будинок, котрий зараз е, за адресою вулиця Ілона Зріні, один, я, е, ви побачите його на фото, ви побачите, що він дійсно старий, він двоповерховий, і там е, другий поверх, там завжди мешкали прості люди. А перший поверх використовувався, е, а як він використовувався? По-перше, що цікаво, що в тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік туди, в цей перший поверх, там було, була школа для дівчат. Отак, міська школа для дівчат. І це свідчить про те, що в другій половині дев'ятнадцятого століття вже існували школи, де дівчата мали таку змогу отримати освіту. І це був такий прогресивний крок для того часу. І ця школа в цьому будинку існувала до тисяча дев'ятсот другого року, потім вона переїжджає на другий поверх Мукачевської гімназії, але це вже інша історія. А що там в тому будинку, будинку було далі? Там була, було торговельне, торго, торговільне підприємство, торговельне підприємство, перепрошую, я завжди хвилююся, я дуже емоціональна. А потім аптека, а потім там був, була така крамниця, продуктова «Прогрес». Зараз там теж є крамниця, але вона має назву «Альма». Отак. Далі буде. Я вже розповідала про ліцей, да? Попереднє відео було про ліцей, а тут зараз теж пов'язано, це школа-школа для дівчат. І от такий місточок я зробила. Хто ж на той час, а це було Угорське королівство, а потім вже Австро-Угорська імперія, до складу якої входила Закарпаття, хто ж був міністр освіти? А міністром освіти та віроісповідань Угорського королівства був Агаштон Трефорт. Отак. І це завдяки йому з'явилася і е, ця е, школа, е, ну, зараз це ліцей Мукачівський і школа для дівчат. Отак. Агаштон Трефорт. Отак цей будинок виглядає. Дуже тут важко знімати, бо і люди йдуть, і я тут <laughs> щось таке розповідаю. Але з чого все почалося? Почалося з напису «Vasudvar». І все би було ок, якби не герб. Ну, там я ще фото буду додавати, і ви роздивитесь і герб, і цю напис. І він е, угорською мовою, тобто цей будинок був побудован десь за часів Австро-Угорщини, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І е, було б нормально тут е, той Vasudvar, це перекладається з угорської, а мо, якщо угорською, то можна читати Восудвар, да? Е, і це ще перевіримо, то залізний двір. А, до речі, цікавий факт, що в Угорщині є три будинки. Один з цих будинків є в Будапешті, котрий теж має таку Е, надпис, да, такий має, але герб. І оце герб, е, а що це за герб? От я буду розповідати на YouTube-каналі, і він, е, е, от треба е, розуміти, що поєднання герба і е, Vasudvar, оцього е, слова, і є ключ до таємниці цього будинку. Він, до речі, в самому центрі е, міста, на вули... на площі Кирила і Мефодія. Отак. Ну все, детальніше вже далі буде.
Далі я звернула увагу, я звернула увагу десять років тому. І, е, знаєте, ця будівля, її дуже важко знімати, тому що там каштан, каштан, і він е, великий той каштан, і він е, фасад закриває собою, і навіть коли взимку теж побачити його важко. Вулиці в нас не широкі, вузькі, і тому отак от я зробила, як зробила. Але там е, напис такий був «Vasudvar». Угорською «Vasudvar» перекладається «залізний двір». І е, я почала <laughs> таку поискову роботу, що значить це е, Vasudvar. Ну, залізний двор, вас заліза, а е, удвар – подвір'я або двір. І отут е, я писала вже на Мукачево туристична на своїй сторінці, чому саме у, у Vasudvar е, на, цю, на цієї будівлі. Перша така в мене була романтична історія, бо деякі джерела вказують на те, що на угорських домах, щоб підкреслити, що це було побудовано міцно, саме цей напис і з'являвся «Vasudvar». Але, але це таке символічна назва, але я так вважаю, і не тільки я, що це не зовсім правильно. І з'ясувалося, що ні. І от що насправді. А е, насправді, а, і ще що хочу казати, що е, будівлі з написом «Vasudvar» є в е, Угорщині, е, в місті Жиліна, е, а також в Будапешті. Ну, ми про Мукачево зараз. А, ще використання написів, я зараз зачитаю, на фасадах будівель було поширеною практикою в Угорщині та в Австро-Угорській імперії наприкінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Такі написи слугували рекламою та вказували на функціональність призначення будівлі, що було корисно як для мешканців, так і для відвідувачів.
І от аргументи проти цього. Перше, перше таке, що частіше Vasudvar використовували для позначення об'єктів, пов'язаних з, з торгівлею, залізною торгівлею, тобто торгівлею якимись виробами з заліза, а також залізницею та промисловою діяльністю. І на фасадах, це теж проти того, що так романтично писали, що будівля міцна, на фасадах будівель найчастіше зазначали їхнє призначення або назву власника, а не символічне значення. І, до речі, там ви побачите, що там є герб. І цей герб, от зараз я розшукаю, я ж кажу, в мене так багато-багато інформації, тобто, вибачте, як я вчитель, котрий не дуже, він так гарно підготувався для, до, до екскурсії. Там ще є герб. І отой герб і є відповідь на питання, що саме там було. Отак. І цей герб вказує на те, що це було, а що це було. Так, зараз герб, два таких схрещених молотка, це герб людей, котрі, ну, або котрі працювали в гірнично-металургійному виробництві. Отака історія. Але оці два схрещених молотка є це дорожній знак. <laughs> Що це за дорожній знак? Хто знає, я знаю. Пишіть, будь ласка, в коментах. Так що там насправді було? Я знайшла це, дуже довго шукала, і я знайшла з газет. Отак. І зараз я теж буду вам про це розповідати. І так, починаючи з тисяча дев'ятисотих років, а конкретна дата, коли це було побудовано, її немає, не знайшлося. Там в цій, в цієї будівлі була фірма, що займалася перепакуванням залізних виробів, та перепаковувала вона також руду, як, які ці вироби і руда йшли залізницею з Румунії та Банату до е, Пряшівщини. За радянських часів, е, тобто починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по тисяча дев'ятсот перший рік, там е, була контора Закарпат Будпром, е, збут металопрокату, а пізніше Закарпат Будматеріали. А герб от з цим молотком та кайлом або з двома схрещеними молотками залишили як фірмовий знак металургів. А вже при незалежній Україні там е, були різні офіси. Чому я е, кажу про цей е, дім як про житловий? Тому що е, він так розташований, що е, ця будівля, от вона посередині, і впритул е, до неї інші будинки, або це будинок єдиний, просто отаке е, одна з його частин е, з написом і гербом використовувалася просто як е, таке офісне приміщення. В дев'ятнадцятому році ця е, саме будівля з написом «Vasudvar» вона була е, виставлена на е, аукціон, електронний аукціон, ну, за, ще її ніхто не придбав. Головне – залізний двір, да? Що там до дев'ятнадцятого року працювали різноманітні металоторгові контори, а потім вже е, комунальні служби за українські та радянські часи. Ну і коли е, його нарешті хтось придбає, що буде там, ми не знаємо.
Це вже в нас тринадцятий будинок, і це центральний пасаж.
Отак.
Його було відреставровано, і ми зараз зайдемо всередину, і там я вам розповім щось цікаве, а потім вже буде інформація на Фейсбуці і згодом на Ютубі. Тут ми йдемо так обережно. І як вони пов'язані, ці будівлі, зараз я розповім.
Я знайшла таке коротеньке оповідання, <laughs> що в самому серці Мукачева на тихій вулиці стоїть дивний будинок. На перший погляд він виглядає, як усі, черепичний дах, каштан, пес у дворі. Але є одно але, на фасаді будинку великими літерами написано «Vasudvar». І кожен, хто проходить повз, зупиняється і питає, а що воно таке, той Vasudvar? А живе там старий дядька Йосип, майстер на всі руки. Кажуть, що він нащадок угорських ковальських династій, які ще за Австро-Угорщини кували шаблі до гусарів. А тепер він лагодить усе від воріт до блендера. І колись каже, що він, е, коли мав натхнення або після келиха палінки, взяв фарбу і намалював той напис «Vasudvar», залізний двір. Одна бабця казала, що той напис е, то не просто фарба, а старовинне угорське закляття, яке не дає крадіям заходити у двір. Діти кажуть, що якщо потримати за букву «С», ну хто дістане, можна стати суперсильним, як сам Йосип, е, котрий колись зняв двері гаража однією рукою.
А, що каже сам пан Йосип? Він каже, сміючися, це все маячня, це просто напис. Але якщо хтось зламає мені ворота, буде їм справжній Vasudvar. Я знайшла е, і вам коротенько розповіла, <laughs> щоб не втомлювати, бо інформації багато. Якщо є, питайте мене в коментах е, про е, будинок е, на вулиці Ілони Зріні, один, де була перша школа для дівчат. Е, потім я вам розповіла про е, будинок з таємничим е, написом Vasudvar. І е, знаєте, що, коли я е, на Фейсбуці е, про це розповіла, про цей Vasudvar, то е, мій колега, гід, він теж працює гідом в Мукачеві, каже, а там є пасаж. Е, тобто оцей будинок Vasudvar, це е, площа Кирила Мефодія, сім, а поряд є е, будинок, і там їх багато, там пасаж, але адреса одна, площа Кирила і Мефодія, тринадцять. І я знайшла інформацію, і знаєте, що е, до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на території сучасної площі Кирила і Мефодія, тринадцять у Мукачеві це був важливий торгівельно-ремісничний осередок місця. І цей пасаж, розташований в центрі міста, був відомий своєю активною єврейською громадою, яка займалася різноманітними ремеслами та торговлею. І е, як виглядає пасаж, ви побачите на фото, але е, ремісничні майстерні. І вони там були ремісничні майстерні численні. На жаль, не зберіглося фото. А фото не зберіглося, но е, за допомогою штучного інтелекту зробили отакі зображення, як могло, могло воно так е, виглядати. І е, що там виробляли в цих майстернях, да, чомусь там е, воно теж було пов'язане з залізом. То е, це були, е, о, зараз я прочитаю, в єврейських майстернях в Мукачеві до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року е, були розташовані е, майстерні, які виготовляли залізні та металеві вироби. От розумієте, отут вам е, сьомий будинок, да, на площі Кирила і Мефодія, Vasudvar, залізний двір. Ви робите Декілька кроків, заходите всередину пасажа, да? І там до сорок четвертого року ви бачите майстерні, єврейські майстерні, е, котрі виробляли залізні та металеві вироби. І що там вони е, виробляли? Замки, ключі, завіси для дверей, ковані ручки, гачки, петлі. Далі будівельна фурнітура, декоративні грати для вікон і дверей, ковані перила для балконів, ковані елементи для брам, хвірток і парканів. Кухонне знаряддя, сковорідки, казани, решітки для печей, підставки, кочерги, щипці. Далі плуги, серпи, мотики, сокири, інструменти для ремонту возів чи е, підківки коней, ковані свічники, лампади, підставки для квітів, декоративні таблички з написами німецькою або івритом, е, механічні конструкції, отакі вироби були. І е, стосовно цін е, теж немає інформації. На жаль, про, в газетах е, про це не писали, але вони були високі. А, високі. От, і я думаю, що якби зараз хтось знайшов щось з цих виробів в антикварних крамницях, то ціни були би ще вищими. Отак. А далі, якщо би я прийшла в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році або раніше, бо сорок четвертий рік – це вже трагедія, да, почалася в Мукачеві, то, а коли був ще час мирний і спокійний, то би я прийшла куди? Місце дії, майстерня металевих виробів. У повітрі пахло залізом та сажею. І майстер у фартуху щось кував, і потім я йому дзвоню, і він каже: «Добрий день, пане Файвел, можна вас на хвилинку?» Він би відповів: «Добрий день, пані або Маніко Марина, заходьте, яка у вас справа?» І я би казала, що в мене на ганку ростуть квіти. Як е, це все добре виглядає, але горшки на землі – це не дуже е, гарно. Можна зробити якісь такі підставки з заліза. Майстер би перепросив металеві підставки під квіти, а вже ж е, можу. І висоту зробимо, як скажете, і візуру, візерунок можна трохи. Отак, візна, ви же, пані, з добрим смаком. Та який там смак, казала би я, аби міцно стояла і не впала, як вітер е, буде е, такий міцний.
Он як, казав би майстер, отак буде добре, три ніжки, трохи закругління і кільце зверху, щоб горщик тримався. Я би казала, прекрасно, а скільки ж це мені буде коштувати, пане? А він би сказав, ну, три штуки по п'ять крон кожна. Якщо по п'ять крон, то це були б ще прекрасні часи, коли <laughs> Закарпаття входило до Чехословацької республіки. По п'ять крон, а для вас за п'ятнадцять не возьму, дам за чотирнадцять. А, так ви ще й торгуєтесь сам собою, домовились, а коли буде готово, як дасть Бог і молот не зламається, в понеділок забирайте. Добре, в шабат не заважатиму, до понеділка.
Ну і на завершення.
На завершення ще один будинок в центрі Мукачева. Він був побудований в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. І саме в цьому році мером нашого міста Мукачева був Янош Недецей. І він за власні кошти будує цей будинок. І перший поверх використовувався для крамниць та для якихось там офісів, як зараз кажуть, а вже на другому поверсі він собі жив. І будинок, він відреставрований, він, як бачите, в чудовому стані. І саме зараз і люди мешкають на другому поверсі, на першому поверсі в нас там ресторан. Дуже класний. І е, що тут цікавого, що я, знаєте, для екскурсовода завжди важка тема архітектурна. І е, визначити архітектурний е, так, стиль е, дуже важко, тому що перебудова, перебудова, перебудова йшла будинків, їм дуже багато років. От, а тут е, е, просто зверніть увагу на балкон. І цей балкон є прикладом е, виступного балкона, або консольного балкона, або козиркового балкона. Тобто три назви для одного балкона. І балкон виступає без видимих опор або колон знизу, да, зверніть увагу. Декоративна кожана, тобто кована огорожа. І е, знаєте чому? Я думаю, що цю огорожу, ковану огорожу цього балкона, мабуть, і робили в цих майстернях, в цьому пасажі. Отак. Дякую вам за увагу. Я зараз йду пити каву <laughs> до цього пасажу і буду продовжувати, я так сподіваюся, історії домів, бо вони цікаві і е, можна щось вигадати навіть, і ти, хто там мешкав, і це теж буде е, цікаво. Все, пока-пока.